Всім привіт, не вдалося нам того разу зловити її, але дивіться, що у нас маленькі нові є. Скільки там їх є? Дивіться, раз, два, два, три, три точно, чотири точно є. Покажу вам, не підходимо близько, бо не знаємо, як вона відреагує. На, маленька, Мілочка. Хороша, ми тебе не обідемо, ми тобі дамо кушать, да? Да? От така у нас історія. Не встигли ми чуть-чуть стерилізацією Мілки. Чому не встигли? Бо вона не йшла до рук. І не було ветеринара, щоб приїхати зловити її. Нічого, будемо годувати, пристроювати. Кому треба малиші, звертайтеся. Да, Мілка? Віддамо хорошій сім'ї твоїх дітей. Зараз будемо годувати її. Дивіться, доки ми її там нагодували, дивіться, хто тут у нас є. Ой, які вони маленькі, такі, знаєте, трошечки більше. Дивіться, яке похоже на цього, як це його, ото зморщений пес, як це він називає? Шарпей чи мопс. А це дивіться, які ушки маленькі, ой, які красиві. Мамка біжить, біжить мамка. Нема молочка, вона голодна. Ми тобі ще насипемо, Мілочка. На, водички Лен треба їй. Ой, отакі троє малишів. Зараз підемо насипемо бігом, щоб вона поїла і щоб гріла їх, бо вони щоб не замерзли. От така історія.